Всім привіт! Ось нова красунечка від пані Олени Глущенко. Подана вона ось таких гарних білих відтінках. Дуже ніжно вийшла, біла по білому. Маю надію, що вам до вподоби ось така красунечка. І ви вже вгадали, що це за краса. Це ж самий найпопулярніший Едельвейс. Красуня виходить в різних відтінках, дуже-дуже гарна. Хто би її не робив, як би її не подавали, вона все рівно чарівна. В неї всі закохалися, як завжди, її роблять і роблять її дуже-дуже багато. Тож, якщо маєте бажання придбати схемочку, пишіть мені в описі під відео. Я залишу посилання на мій Фейсбук або номер Вайберу. А якщо вам до вподоби сама готова прикраса, тоді пишемо пані Олені. До нових зустрічей. Пока-пока.